Добрий день. Я хочу сказати велике дякую за цей мега-досвід, за цей марафон, тому що дійсно один тиждень, а він відкриває <laughs> багато інсайтів, що не треба знати багато слів, багато граматиці чи чогось, що нам заважає почати говорити. Да? Це все не треба, навіть якщо ти тільки починаєш вчити англійську мову, то ти вже можеш десь щось сказати, говорити, і це дійсно працює. Тому величезне дякую за цей досвід. І хочу сказати, що, мабуть, це найкращий із досвідів в англійської, ну, з вивчення англійської мови, який у мене був. Дякую. До зустрічі.